Доброго дня, малята! Який у вас сьогодні настрій? І в мене чудовий настрій, бо скоро настане свято. Діти, а чи знаєте ви, яке скоро свято? Так, свято матусь, жіночий день. А чи є у вас дарунок для матусі? Ви любите дарувати подарунки? Так, сьогодні я пропоную вам вивчити вірш дитячої поетеси Наталії Забіли «Мамине свято». Послухайте його уважно. Мамине свято. 8 березня настало, славне свято всіх жінок. І сьогодні ми позвали наших мам у дитсадок. Кожній мамі подарунки готували малюки, малювали їм малюнки, вишивали килимки. Ще й прикрашений квітками написали їм плакат. Хай живуть хороші мами всіх дівчаток і хлоп'ят. Далі спробуйте відповісти на запитання. Про яке свято говориться у вірші? Правильно, про свято 8 березня. Які подарунки готували матусям малюки? Так, вірно, діти малювали їм малюнки, вишивали килимки, а також підготували плакат. Що написали на плакаті діти? Так, діти написали: хай живуть хороші мами всіх дівчаток і хлоп'ят. Давайте зачитаємо вірш ще раз. 8 березня настало, славне свято всіх жінок. І сьогодні ми позвали наших мам у дитсадок. Кожній мамі подарунки готували малюки, малювали їм малюнки, вишивали килимки, ще й прикрашені квітками написали їм плакат. Хай живуть хороші мами всіх дівчаток і хлоп'ят. Далі я пропоную вам спробувати розповісти вірш самостійно, а допомагати вам будуть у цьому малюночки.